Сьогодні ми знаходимося на полі і налаштовуємо сівалку Fendt Momentum для посіву кукурудзи. Вона у нас агрегатується з трактором Challenger MT-865. Працівники компанії, інженера сьогодні пройшли навчання. Навчання відбувалося 3 дня. Перший день це теоретична частина, і 2 дня це робота в полі і налаштування сівалки. Це сівалка корпорації AGCO, вона укомплектована системою Precision Planting. За допомогою цієї сівалки ми можемо використати весь її інноваційний потенціал для забезпечення якісного і своєчасного посіву.
I'm here with Housing Harvest. We are supporting Sabuk with the adjustment and the setting of their Fendt Momentum Seeder. We're busy all morning in the workshop to prepare the machine, and now we're going to test it in the field and see how the machine performs in their locations.
Сівалка чудова на агрономічну тему, бо вносить зразу рідкі комплексні добрива на насінину і по боках КАС. Там того року мали норму 300 літрів, того року трошки зменшуємо, будемо 90 літрів КАСу лити. На моніторі сівалка все визначає, автоматичну глибину, притиск на секції. Раз налаштував і все. Тобто глибина налаштовується з комп'ютера, норма налаштовується з комп'ютера. Ну, тобто все автоматизовано, перехід там з поля на поле, там буквально два рази класно і все.
Система Precision Planting допомагає нам добитися високих показників якості посіву, більше 99% в розкладці зерна в посівному ложі, по глибині його закладання. І це все забезпечує впевненість у майбутньому врожаю.